У мене такого немає.
Боже, який жах.
То что?
Якщо жінку б'є чоловік вдома, що їй робити?
Ужас какой.
Кидати його.
Ой, Боже.
Що робити?
Так реагують житомиряни на питання про домашнє насильство над жінкою, яке в Україні, на жаль, зростає. Адже за статистикою близько ста жінок щодня стають жертвами насилля від власного чоловіка чи співмешканця.
І сьогодні доведено, що насильство, воно не має е, соціальної е, такої характеристики, тобто вона не залежить від соціального статусу сім'ї або держави. Це взагалі такий феномен, який пов'язаний більше у кого з економічними питаннями, в кого з, з духовністю, в кого з якимись даже розладами в генетиці чи в психічному розладі. Але однозначно всі психотерапевти, всі доводять, що якщо дитина виховується в сім'ї, де є насильство, неважно там психологічне чи фізичне, вона вже буде продукувати в своїх моделях майбутньої сім'ї це насильство. І тому сьогодні світ практично весь охоплений оцими ситуаціями насильства в сім'ї, жорстокого поводження, особливо до жінок, жіночого населення.
Причина агресії, яка виникає у чоловіків, найчастіше в чоловіків, так? Бо гендерне насилля, воно найчастіше пов'язано як чоловік садист, да, жінка жертва, але, на жаль, це не завжди так. Але я думаю, що, в принципі, агресія, причина агресії – це певна невдоволеність власним життям, власною якоюсь реалізацією, щось, що може йти ще з дитинства або взагалі з того, що відбувається в житті. Жінка тут виступає в ролі, можливо, слабшої особи, яка може дозволити, ну, ніби здійснити, да, над собою такий крок. Яким чином? Що найчастіше вона не є захищеною, найчастіше вона ем, є більш, можливо, емпатійною, так, і вона простіше може простити якісь там особливості, частіше вона йде на поступки, частіше вона боїться відстоювати свої власні права, частіше жінка сама боїться вступити в позицію, таку садистичну позицію, і часом може думати про те, якщо вона відстоїть свої права або якось спробує себе захистити, таким чином нанесши ем, ну, якісь ем, неприємності, так, людині, наприклад, своєму чоловіку, вона буде цього остерігатися. Тому чоловікам частіше легше це зробити, бо і це і фізична сила більше, яка б жінка не була, при рівних можливостях все одно, ну, фізично чоловік буде завжди сильніший. Тим більше, якщо ми говоримо про жінку з дітьми, яка має захищати не лише себе, а й своїх дітей.
І тому, знаючи такий стан справ, сучасні чоловіки не цураються іноді проявляти свою фізичну перевагу над жінками.
Ну ні, це крайній варіант, звісно.
Але можливий?
Ну, може і можливий, ну краще не використовувати.
Но только не вручную. Ну, не знаю, словами, наверное. Лучше обидеться там и показать свою, так сказать, э, ну, словам, словам, словами объяснить, что человек не прав.
Конечно.
І це нормально вважаєте?
Конечно. А что, не?
Ну,
Не, я, я такое не применяю. Договариваться надо, все, все решается в этом.
За столом
Э, Да, консенсус надо искать.
А яким чином?
Так что, ну как, каким? Где-то, д- в- ну даже вот в сторону отойти, что-то подумать самому.
Ну, не свій чоловік, а чоловік чужий, да.
Є знайомі, але не кинули, да. Тому що чоловік випиває і іноді після того, як випив, то любить прикласти, да, до жінки.
Є, звичайно. Мені здається, це не дуже часто зустрічається у нас в нашому суспільстві.
М, Знаете, я был в вашем возрасте сту- где-то студентом. Был у меня такой с меня ростом такой муж, э, казах. А Маша, русская жена у него, э, где-то на голову выше. Вот смотрим, у нее синяки на теле. Ну, мы так и спрашиваем: Маша, ты же могла его одним ударом посадить, он бы сидел. А она говорит: ты знаешь, он же мужчина, нельзя на него руку поднимать. То есть есть э, культура воспитания, где можно, а где нельзя.
І не лише культура виховання, а подекуди свідоме переконання, що так має бути.
Е, терпіти, змиритися, бо чоловік – це господар в домі, і він від Бога, а жінка тільки з ребра його зроблена. Нічого, хай молиться.
Значить, побили жінку і хай молиться.
Шлюб, да, шлюб розривати не можна, треба терпіти, просити Бога допомоги, змирятися. Жінка повинна змирятися. Понімаєте, це і смирення, і терпіння – це її найбільші чесноти. А як вона до того чоловіка розкриє роту, як пилка, то, звісно, і тверезий дасть.
Ну, якщо сильно любить, то мусить терпіти, а якщо не любить, то...
Зробити так, чтобы он себе не бил. Она должна сделать так, чтобы сохранить семью, и муж был хороший. Самое страшное, когда мужик пьет.
Чому жінки так думають і як наслідок дозволяють над собою вчиняти насильницькі дії, або простіше сказати, бити? Більшість опитаних нами людей були одностайні в своєму висновку, що від такого чоловіка потрібно тікати. Проте практика показує, чимало жінок не йдуть від чоловіка-тирана.
Жінка не знає, чи буде їй краще, якщо вона зробить цей крок і піде від чоловіка. Тобто та ситуація насилля, яка відбувається в її родині, на жаль, їй здається не найгіршою, яка може статися в її житті. Тобто, наприклад, якщо вона розуміє, що вона в декретній відпустці, в неї немає власних коштів, в неї немає кому допомогти, в неї немає де жити, так, то, скоріше за все, вона буде піклуватися про своїх дітей, про себе і залишатися хоча б під якоюсь кришею над головою, думаючи про те, що якщо вона піде, буде лише гірше, тобто вона зовсім залишиться без яких, будь-яких засобів для життя. Також може бути і те, що е, жінці здається, якщо вона, вона, їй може бути соромно за те, що хтось дізнається. Багато людей намагаються якось пригасити якісь такі е, сварки в домі, так, навіть щоб сусіди не дізналися про це. А тим більше, якщо прийде міліція, так, то весь дом буде знати. Тобто їм соромно за те, що таке відбувається, що вони зробили такий вибір. Бо що означає чоловік і жінка? Це той вибір, який ми самостійно робимо, так? Це не батьки, які вже так насталося, що е, дала доля, да? А це той вибір, який ми обрали самостійно, і часто буває соромно, що хтось може сказати, що як же так я ось така невдаха прогадала. Тому жінка може приховувати такі події. Часом це можна спостерігати в родинах, які прожили вже багато років разом, і, скажімо, чоловік, наприклад, спився, так, і жінка розуміє, що її вже нема сили з ним жити, але вони прожили, наприклад, тридцять років, да, чи там двадцять, в них спільні діти, якесь спільне господарство, і немає можливості просто так його взяти і покинути, бо це вже, ну, десь рідна людина. І тому вона залишається і терпить, намагаючись якось йому допомогти, думаючи, що без неї він не проживе. Тобто така якийсь альтруїзм в жінці, і так він може провокувати те, що вона залишається і приносить себе в жертву, але в жертву чому? Тут таке питання досить спірне.
І саме таку людську рису, як жертовність, терпіння, яскраво демонструє психологічний експеримент. Моя колега Аліна погодилася взяти участь у експерименті на витривалість. Аліно, пояснюю правила експерименту. Я відносно тебе зараз буду проводити деякі дії. І тоді, в той момент, коли тобі стане ну, зовсім неприємні ці дії, ти захочеш їх припинити в будь-який момент, ти кажеш стоп, і я все припиняю. Домовились?
Добре.
Нашого оператора попрошу знімати. Неприємні дії відносно себе Аліна протрималася і терпіла близько десяти секунд. І сказала стоп в той момент, коли їй стало справді нестерпно. Жінки ж терплять значно серйозніші насильницькі дії і не хвилинами, і не місяцями, а роками. Тоді як сказати стоп і припинити будь-які насильницькі дії відносно себе, жінка може за власним бажанням в будь-який момент.
Запитаєте, яким чином? Хоча б звернутися до відповідних органів, адже в українському законодавстві сьогодні достатньо статей, які можуть притягнути особу до відповідальності і змусити відповідати за скоєне.
Ну, які це засоби захисту? Перш за все, це попереджувальний припис, який дається органами міліції під розписку. Друге – це профілактичний облік. Тобто міліція ставить на облік і зняти може з цього обліку профілактичного через рік, якщо з боку правопорушника не буде, не буде ніяких правомірних дій. Далі це захисний припис, який встановлює зобов'язання для зловмисника не вчиняти насильницькі дії проти членів сім'ї. Також зобов'язання не отримувати інформацію про жертв насилля, якщо вони десь знаходяться в інших місцях, не розшукувати, не телефонувати, не приходити. І е, такі захисні засоби, вони, ну, вони мають дуже сильний вплив на зловмисників. За рішенням суду може бути стягнення грошових коштів за, із зловмисника за утримання жертви насилля в спеціальних, спеціальних закладах. Ну, хочу сказати, що е, до е, осіб, які здійснюють насильство в сім'ї, можуть бути, вони можуть бути притягнуті до кримінальної відповідальності, адміністративної і цивільно-правової відповідальності. Хочу зазначити, що є спеціальна стаття в Кодексі України про адмінпорушення, це стаття сто сімдесят три з позначкою два, де наступає відповідальність за насильство в сім'ї, а також за невиконання захисного припису.
Та це вже рішення. А от що робити жінці, яка продовжує жити в одному помешканні з чоловіком, який любить, а тому б'є?
Уникати сварок в маленьких кімнатах, або в тих кімнатах, де нема легкодоступного виходу із них, або на кухні, там, де є відповідні речі, які можуть бути застосовані в ході сварки. Ну, хочу сказати, що треба, якщо вже такий системний характер носить е, насильство, то треба сусі... поговорити з сусідами, попросити їх, якщо є певні крики або якісь ознаки неправомірних дій, то щоб вони вже телефонували до, до міліції. Якщо є тілесні ушкодження, обов'язково треба звертатися до міліції, а міліція вже направить до органів судмедекспертизи. Це забезпечить їм докази для того, щоб потім уже в суді або в інших інстанціях відстоювати свої права.
Е, Ну, в разі, е, такому разі, коли необхідно е, піти із дому, то необхідно, щоб е, відповідні речі, необхідні речі були в легкодоступних місцях. Ну, е, наприклад, це е, документи такі, як паспорт, свідоцтво про народження, е, страхові поліси, е, свідоцтво про шлюб, е, гроші, кредитні картки, е, ну, ліки, е, одежа, іграшки, е, телефони друзів, е, знайомих, родичів. Тобто е, це перелік т- таких необхідних е, речей, які повинні бути вже десь складені, як то кажуть, в тривожному чемоданчику, і е, безпосередньо е, іми скористатися, ключі від е, квартири. Ну, якщо, наприклад, зловмисник не живе разом з жертвою насилля, то я би порадив би замінити е, замки на дверях, а також встановити е, пристрої додаткової безпеки. Ну, наприклад, це може бути додаткові е, замки, це може бути грати на вікна, якщо це перший поверх, це може бути сигналіз- сигналізація. Е, Куди звертатися? Ну, безперечно, в першу чергу треба звертатися до міліції, до е, кримінальної міліції в справах неповнолітніх, до е, е, управління сім'ї та молоді районної обласної державної адміністрації, центрам м, соціальних служб е, сім'ї, дітей та молоді, до громадських організацій.
В прямому значенні сховатися від кривдника жінки можуть ось тут, в жіночому центрі, що в Озерному Житомирського району. Хоча з кожним днем цей чи не єдиний жіночий притулок в області може припинити своє існування.
<clears throat> Ну, на межі цього ми стоїмо зараз, на межі ліквідації самої програми притулків. Да? Е, Ще ви ба- побачите, ми підтримуємо в належному чині е, приміщення. Но приміщення само по собі не може приймати людей. Тут повинні працювати фахівці. Три роки ми фактично підтримували самостійно волонтерами. Е, Я особисто тут майже цілу, цілу добу знаходилася з жінками. І це дуже важко. Е, Все ж таки жінка потребує не тільки ем, де їй переспати, приготувати їжу, помитися, але й вона потребує спілкування, супроводу, реабілітаційних програм.
Укомплектовані кімнати з можливістю довготривалого проживання, психологічна та юридична допомога. Впродовж п'яти років Озерненський жіночий центр не лише приймає жінок на проживання, але й приводить їх до тями та допомагає зрозуміти – життя триває.
Дуже важко зробити таку загальну статистику за рік, за півроку, оскільки у нас е, робота наша залежить останніх три роки, ми без фінансування, залежить від отих благодійних коштів, які ми знаходимо. У нас було благодійних коштів на підтримку притулку на, на шість місяців. І ми, коли дали рекламу саме на сітілайтах про захист жінок від тортур, то за три тижні дії реклами до нас звернулося десять жінок, які саме цільових потребували тимчасового житла.
Сьогодні через відсутність коштів для сплачення комунальних послуг в зимній період притулок практично не приймає жінок. Щоправда, під час підготовки програми до ефіру в жіночий центр на проживання все ж прийняли побиту чоловіком жінку з Коростишівського району.
До нас зверталися з Черняхівського району, з Радомишльського району була жінка, яка потерпала від домашнього насильства. До речі, чоловік – селищний голова. І вона у нас вона була в стані вообще суїцидальному. Родичі приїжджали, потім забирали її. У нас була жінка з Бердичівського району, тобто з Романівського району. Є, можна на один район, одну жінку знайти на район, яка ну, надзвичайно в кризовому стані потерпає отакої комплексної допомоги. Можна говорити про обласний рівень. І саме наш притулок, він обмежений сьогодні просто тим, що ремонт зроблений тільки на вісім койкомісць, да? Але приміщення може бути е, зроблено ремонт на і двадцять п'ять, і тридцять койкомісць із окремими кімнатами для мам з дітками. На це треба ресурси. Перспективи розвитку є, але нема політичної волі і нема сьогодні фінансової підтримки. В дві тисячі десятому році донори припинили фінансування громадських організацій саме по цим напрямкам, тому що держава, уряд України взяв на себе зобов'язання, що вони будуть ці, розбудовувати систему протидії насильству в сім`ї, і притулки є складовим елементом цієї системи. Але з дві тисячі десятого року жодного кроку не зроблено в цьому напрямку. І на сьогодні є, ведуться розмови про зміну в законодавстві, да? Можливо, використати ту базу цих тридцять державних притулків, які працюють на кризові сім'ї, на молодь від вісімнадцяти до тридцяти п'яти років і практично не приймають жінок з маленькими дітьми, то ну, планують, я чула, використовувати ці бази. Але це не є спеціалізовані заклади. І там не будуть спеціалізованих фахівців. І тому е, я вважаю, що Треба все ж таки зберігати те, що є, наприклад, в Житомирській області. Якщо говорити про дві тисячі восьмий рік, таких притулків на базі громадських організацій було в п'яти областях, то сьогодні останній притулок зберігся ще приміщення, це у нас в Житомирській області, на базі нашої організації.
Яка ціна питання, щоб вирішити його?
А ціна питання, якщо взяти мінімальні стандарти і мінімальний фаховий персонал з дуже економним використанням ресурсів, то на рік нам потрібен бюджет в триста тисяч. Сьогодні київський притулок, він, наприклад, в рік бере, по-моєму, шістсот або сімсот тисяч гривень. Тому, якщо б сьогодні виділили з бюджету перевиконання область, виділила все ж таки пілотний проєкт, на пілотний проєкт кошти, це були б кошти в першу чергу мінімум шести фахівцям, які тут цілодобово чергують, сприймають гарячу лінію, да? Які, де сплачуються податки у всі соціальні фонди. І тут фактично за цей рік можна було б за пілотний рік дійсно підняти цю, вивчити цю проблему, наскільки область потребує в таких притулках.
Насильство у сім`ї вважається справою приватною, тому велика кількість злочинів, скоєних чоловіком щодо своєї дружини, залишаються прихованими. Жінки свідомо не говорять про це вголос, а відтак масштаби проблеми важко визначити.
Кожна друга жінка потерпає від насильства. Тому я не можу сказати, що ми можемо сьогодні отримати кошти на проведення отаких досліджень. Вони все одно будуть які? Конфіденційні. Ну не вийдуть жінки, яких б'ють з плакатами сьогодні на вулицю, і не пройдуться з цими плакатами, говорячи про те, що їх принижують і б'ють.
Як часто нам повторювали з дитинства «мій дім, моя фортеця». Однак далеко не кожен з нас може з упевненістю вважати свій будинок фортецею, а своїх рідних і близьких – гарантами власної безпеки.
Справа в тому, що проблема насильства – це проблема всієї нашої держави. Останні події це нам показують, що треба більш толерантніше друг до одного, терпіміше. І, на жаль, система, в якої ми всі виховувались, вона не завжди налаштовувала людей на вирішення таких питань і протиріч, які виникають між людьми, саме мирними, демократичними, як ми кажемо, засобами, а перш за все шляхом залякування, шляхом насильства, шляхом впливу, в тому числі і фізичному. І це, на жаль, культивується і зараз, якщо ми так уважно побачимо, які відносини, окремі відносини і в дитячому садочку, і в школі, і на виробництві, і в трудових колективах, то ми бачимо, що дану проблему треба в комплексі вирішувати. І тоді проблема і насильства в сім`ї, як уже наслідок того виховання, яке було на протязі свідомого життя людини, воно теж буде скорочуватися.
Будь-яке насилля, воно залишає на людині психотравму. Психотравма може впливати на багато речей в житті, взагалі на діяльність, на те, що жінка просто буде боятися стосунків, на те, що вона не зможе реалізуватися, на те, що в неї буде обмежене коло спілкування. Тобто за того, що відбувається в її родині, і про те, що вона не зможе нікому це сказати, вона буде обмежувати коло своїх знайомих, наприклад, буде мовчати про це, і це, звичайно, буде, ну, здійснити величезний тиск. Це досить важка така подія, яка потребує допомоги і реабілітації саме від психотравматичних наслідків. Про це потрібно знайти можливість проговорити, так, виплакати десь, пережити ці події, не залишати їх в собі. Бо зазвичай ем, психотравма залишається в емоційній такій пам'яті. Вона може виникнути навіть ситуація, яка і не нагадує, наприклад, да, ну, та, яка була, скажімо, насилля, якщо ми говоримо там про сексуальне насилля, і таке ж буває, бо побиття, але людина не зможе вже адекватно себе повести, бо якісь спогади в неї виникнуть. І це, ну, безперечно, буде впливати на якість її життя і на стосунки з оточуючими. А, звичайно, це понизить її шанси в реалізації і в досягненні якогось, ну, ем, гармонійного існування, спокою.
Проблема можливості домашнього насильства відносно жінки лежить в площині моралі та свідомості кожного чоловіка.
Якщо ти вдарив жінку, ти не чоловік.
А ти собі е, от можеш допустити можливість набити жінку або дівчинку?
М-м.
А чого?
Ну, тому що це дівчинка, я хлопчик. Воспитання мені не дозволяє.
Нормальний чоловік, якщо жінку б'є, жінку не треба бити.
Поважати в першу чергу.
Нельзя жінку бити ніколи.
Вони слабкіші, а навпаки потрібно захищати їх.
Головні причини домашнього насильства – стереотипи і безкарність. Тому сьогодні головне дати можливість жінкам захистити себе та повернутися до нормального життя в соціумі. Служби, які готові допомогти, є. Ціна питання, зокрема однієї з таких жіночих установ Житомирської області, визначена. Лишається віднайти практичне розуміння у владних кабінетах. І, можливо, тоді жінки врешті сміливо скажуть «стоп» і припинять будь-які насильницькі дії відносно себе.